Ну, от ми знову ж таки робимо ту ж саму помилку, котру, котру робили під час виборів. Ми робимо в форматі того, що за нас все виріш-, вирішить, і все якось саме по собі владнається і вийде в позитивний вектор руху. А виходячи з розкладів, в нас чітко о, просліджується така динаміка, що попередній місяць він був максимально наповнений брехнею. Цей місяць у нас буде максимально наповнений розчаруванням, тому що ще не сталася аварія, ще не сталася катастрофа, а ми до неї е, дуже потужно намагаємося підготуватися і е, розіграти найгірший сценарій, котрий можливий. Е, причому це, це лється звідусіль. І починається така стадія опускання рук, що все вже вирішено, все остаточно. Перше, в нас стосовно поса-, е, такої е, позиції е, короля Пентаклів е, Трампа. Е, ви сказали, якщо, якщо він доживе, якщо він стане е, президентом, якщо він буде обіймати посади, тому що з точки зору розкладів грудень місяць для нього випадає як місяць, котрий є певним перехідним етапом, певним місяцем випробувань. І е, він дуже форсовано в, увійшов в цей місяць. От одразу ще ми не побачили інавгурації, а він вже робить досить голосні заяви і починає потихесенько е, розраховуватися з старими ворогами, не ті, хто йому якось перейшли дорогу. Е, Але тут, знаєте, не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Друге, стосовно планів та намірів його і бачення розгортання ситуації, там вже велика кількість конструкцій, що там за три дні, за місяць, за три місяці, за півроку, за п'ять місяців вже навіть з'явилося, що є план закінчення війни. А, плани в нас випадають, карта зірка на Трампа випадають по дурню. Дурень думкою багатіє і гадає, що його геніальний план зможе е, розставити всі крапки над «і». А виходячи з розкладу, випадає так, що цей план, він випадає перевернутий, тобто не в той час, не в ті терміни, не в тому вигляді, як ти плануєш, будуть реалізуватися ці, ці сценарії. Е, друге, це вже третє, четверте. В нас є така ситуація, що пентаклі випадають в перевернутому стані, і пентаклі в перевернутому стані свідчить перше про те, що, на жаль, допомога для України, вона буде затягувати, затягувати паски максимально, затягувати, перекривати кисень.
І це стосується в першу чергу і американців, західних партнерів, і європейські країни будуть інакше дивитися на розгортання ситуації, тому що є в розкладах така комбінація цікава, котра свідчить про те, що європейські партнери дуже налякані і будуть намагатися робити дії, дуже хаотичні дії, направлені в першу чергу для того, щоб забезпечити власну безпеку. Ми багато разів казали, якщо ви не хочете допомагати Україні, не заважайте їй, тому що у вас є всі шанси стати одним із учасників більш глобальних конфліктів, і вже на вашій території можуть відбуватися деструктивні моменти і ситуації, пов'язані з війною, гібридною війною або е, звичайною війною, це вже покаже час. Якщо дивитися з точки зору п'ять наступних місяців, два вектори найголовніші, котрі випадають практично в кожному розкладі. Глобальний конфлікт, глобальні конфліктні ситуації з залученням третіх країн, котрі наразі займали або пасивну роль, або займали роль занепокоєної сторони. А друге – це момент глобального економічної якоїсь кризи та навантаження, через котре ти дуже-дуже будеш важко виходити, і практично кожну країну це торкнеться. Щось на кшталт Великої депресії, певно так. А, причому цікавий момент, що і перший, і другий сценарій, і перший, і другий е, ситуації, події, вони чомусь будуть йти на користь для України. Е, можливо, знаєте, як на фоні загального хаосу, той хаос, котрий буде відбуватися на нашій території, буде здаватися не настільки критичним і деструктивним. А ще один момент, на котрому необхідно звернути увагу, це все ж таки перебудова нашого підходу з опускання рук і бажання, що за тебе хтось вирішить твої всі питання. Формат відлюдника. Відлюдник – це карта того, хто шукає світло в кінці тунелю і розраховує виключно на власні сили, власні ресурси, власний потенціал, не розраховуючи на західних партнерів, не розраховуючи на те, що хтось підійде і скаже, що необхідно робити для того, щоб вийти з кризових ситуацій. І ще один момент цікавий. Найближчі п'ять місяців до півроку наші потенційні союзники, вони можуть стати нашими потенційними ворогами. Тому що о, в нас в, в розкладах прослідковується досить цікава динаміка, коли Рекомендації, котрі надають тобі, котрі замість того, щоб допомагати, заважають, якось тебе ступорять, та зупиняють, призупиняють. Ми будемо намагатися обходити, що, в свою чергу, не дуже сильно сподобається нашим західним партнерам, і вони почнуть більш активно ставити палиці в колеса. Президент Фінляндії, ну, дуже обізнана, напевно, обізнаний гравець. І десь, їдучи, я не знаю, за шведською стінкою, чи що, що в них там є, на оленях, йому донесли таку інформацію. Я переглядав ситуацію стосовно президента Фінляндії, але у нас випадає карта дурня, тобто дурень.
Мгм. Мгм.
Він наказав е, генералам повернути е, важель впливу і відійняти, відібрати розмінну монету, котра може ваговим чином вплинути на потенційні переговорні процеси.
Мгм.
Е, є ряд ситуацій, якщо переглядати от по мапі, по мапі України, в котрі е, дуже ключові. У нас незмінна ситуація залишилася з Донецьким напрямком як ультиматум будь-якою ціною, як ви хочете, з торгами, без торгів, воно не, вони не хочуть це навіть підіймати цю тему, вони впевнені. Харківський і Запорізький напрямок будуть спроби максимально дестабілізувати і загарбати, але без е, цілі зберегти. Тобто виключно для того, щоб в тебе були на, на всякий випадок додаткові, додаткові бали в потенційних переговорних процесах. А стосовно Курщини, там дійсно випадає момент того, що вони дуже сильно бояться, що Курщина може зіграти е, їм не на користь, і вони зможуть не просто там втратити цю територію, вони не зможуть її використовувати в якості, Україна не зможе її використовувати в якості важелю впливу. І вони зараз хочуть цей важель впливу прибрати. Але при цьому дуже цікава комбінація у нас випадає. Попри те, що там є корейці, попри те, що там велика кількість е- військових е- армії Р Ф, в, в них карта плану, карта зірки, карта планів та замислів, вона випадає в перевернутому стані, тому що
Мгм.
Зваженість, двійка пентаклів, вона випадає в перевернута, також перевернута. Твої незважливі дії, е, вчасний е, перехід в режим паузи, він призведе до втрати не тільки е, особового складу, вони можуть призвести до втрати союзника, тому що якщо більша частина корейців буде списані, навіть е, представник династії Ін задумається, чи вартує гра свічок. І е, втрата важелю впливу і контролю над ситуацією випадає на Росію. І незважаючи на те, що якщо переглядаєш наш, наш бік, в нас випадає десятка жезлів, тобто тяжка ноша, але вона випадає в, перев... в прямому положенні, тобто наскільки б не було тяжко, в... попри всі анонси пані Безуглої, що е, Сирський готує відступ і тому подібне, в нас за розкладом випадає так, що будуть намагатися втримати цю територію, тому що вона важлива з точки зору майбутніх договірних процесів, з точки зору е, людського фактору обмінного фонду, з точки зору е, обміну території також. Я казав раніше і кажу зараз, з точки зору Трампа, це не найліпший кандидат в форматі. Він впевнений, що можна домовитись, що його слово дещо важить, і що можна запропонувати таку, такий правочин, коли ти просто будеш, ну, на коні. Але треба враховувати, що Трамп, котрий досить довгий час вказував на старість Байдена, теж старий дід.
Мгм.
І е, трошки змінилися обставини за останній е, президентський термін Байдена, інші процеси. Поки ти буде... І більше того, я не можу сказати, що він дуже сильно зацікавлений в тому, щоб свої популістські думки реалізовувати. Більше там буде зосереджено на тому, щоб звести рахунки з ворогами, вирішити свої питання, заробити грошей і зробити так, щоб тебе не били. А вже потім, колись там, о, це буде Україна. Помірність. Помірність, вона каже, що все одно є, є використовування того ресурсу, котрий є. А, а друге, в нас випадає цікаво, двійка, двійка о, пентаклів, двійка кубків <laughs> і двійка жезлів. Е, знаєте, Воно виглядає з розкладом, що той ресурс, котрий ми будемо робити, котрий ми робимо, він не завжди використання його є, не, є частковим, там, де можна зробити, а там, не мож, де не можна його використати, воно є недоцільним. Будуть якісь переговорні, обмінні процеси в форматі торгу, для того, щоб, знаєте, в мене є е, двохметрова палиця, а ворогу, для того, щоб вдарити ворога, необхідна трьохметрова палиця. Я буду змушений йти до сусіда, давати йому там дві двохметрові палиці для того, щоб він мені дав одну, одну, одну трьохметрову палицю. Тобто, або це продаж, або це реалізація, або це обмінні процеси, котрі будуть пов'язані е, з тим, щоб забезпечити себе можливістю впливу на ситуацію. Це ми повертаємося до того питання, що треба дійсно донатити. Е, максимум дій і кроків повинні бути пов'язані з самозабезпеченням або обхідним пошуком обхідних шляхів для того, щоб самозабезпечити себе.
Обов'язково.
Завтра перестали давати, значить будуть продавати. Завтра перестануть давати, значить можна якось обміняти те, що тобі дійсно потрібно, а не те, що тебе, тобі дають як подачку. З точки зору кардинальних змін у нас відбудуться бо за планом, за розкладами. У нас випадає так, що е, будуть зроблені певні коригування в, і в Міністерстві оборони, і в Міністерстві іноземних справ. Е, і все, що стосується е, війни, все, що стосується комунікації е, поза межами країни, все, що стосується, е, ну я так думаю, що це, скоріш за все, пов'язано з СЕК і тому подібне, стосовно здоров'я, стосовно, тобто буде, випадає в трансформаційному ключі. Тобто трансформації будуть відбуватися. Якщо ми кажемо стосовно саме з Збройних сил, а, всі питають, кажуть, що Сирський, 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 ось його змінять, і все одразу, одразу стане просто, люди почнуть донатити на Зе Ес У, західні партнери почнуть давати е, озброєння, знімуть всі обмеження та заборони, і ми вирішимо всі ситуації. Перший момент, якщо дивитися стосовно короля мечів Сирського, в нас випадає наразі перевернута перспектива, перевернута альтернатива. І зараз випадає так, що є певні кандидатури, котрих або підготовлюють до Потенційного варіанту людини, котра б могла б обійняти цю посаду. І якщо і навіть ці зміни будуть авансовані завтра, післязавтра, для реалізації них потрібен буде час, котрий буде займати, ну, як мінімум три-чотири місяці. А, і більше того, з точки зору розкладу, якщо дивитися, а, ну, виглядати воно буде як дія заради дії, а, котра не дасть якихось кардинальних змін і динамік за короткий проміжок часу.
Мгм.
Будуть перепони від тих, хто повинен допомагати. І е, все ж таки, з точки зору, в нас вежа, вежа вона випадає тоді, коли є, м, перше, це руйнівні процеси, блискавичні, дуже швидкі, тобто дуже неконтрольовані, котрі повністю перероблять підхід до вирішення ситуації, до виходу з ситуації. В період, котрий випадає як тяжке випробування, в котрому ми можемо виключно розраховувати на власні сили, на власний потенціал, на власні ресурси і способи впливу. Більше того, грудень місяць треба максимально абстрагуватися від тих вкидів інформаційних, котрі направлені на те, щоб розхитати систему не тільки в Україні, розхитати світову систему. Будуть різні пропозиції різноманітних планів виходу з війни, але по факту те, що буде дійсно якось як пропозиція, це буде п'ять відсотків, десять відсотків. дев'яносто відсотків це буде просто інформаційний шум, котрий буде направлений на те, щоб відволікти увагу від більш важливих процесів, котрі будуть відбуватися далеко не на території нашої країни. По, з точки зору саме е, обходу обмежень, в, там також є така комбінація в розкладах, котра свідчить, що ну, якщо ви забороняєте нам використовувати там Атакамс і Storm Shadow, інші важелі впливу, то ми будемо змушені якось обійти ці заборони за рахунок обхідних шляхів. Тому або розробляється, або вже реалізуються певні кроки і починання, котрі направлені, направлені саме на це. Ні, в мене нормальне відношення до Німеччини. Питання в тому, що лідери, останні декілька лідерів, вони використовують таку, знаєте, генетичну пам'ять е- співпраці з Росією. А я б, виходячи з розкладу, я бачив цю новину, я її переглядав, виходячи з розкладу, е- це, знаєте, щось середнє між Трампом е- та Меркель. Тобто
Мгм.
ми будемо використовувати дуже популістичні конструкції, причому е- за рахунок цих полі... популістичних конструкцій нас люблять популістів, Німеччина не виключення. Ти можеш отримати бажане, але е, твої плани, наміри, те, що ти озвучував, будуть е, кардинально протилежними е, з тої ситуації, котра буде відбуватися. Е, тому я б, ну, я б не вірив би. Це перше. Другий момент, е, враховуючи, що м, існує величезна ймовірність, що Україна е, якось всіх пішле куди подалі, і скаже, що робіть, що хочете, не хочете нам допомагати, заважаєте, ну, воюйте самі з тою Росією. А, вони дуже будуть розважливі, зважено підходити до передачі якогось озброєння, тому що воно може знадобитися безпосередньо їм. І це стосується не тільки Німеччини, а й інших країн Європи.
Мгм.